Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео такого, з чого починається Бог. Що багато хто з людей, коли там хоронять людину і возле гроба говорять там: «Царство тобі небесне». І чи справді тій людині, яка померла, буде Царство Небесне? Що, звісно, що ні. Якщо людина за життя своє не мала Господа в розумі і в серці своєму, не покаялася в своїх гріхах, то тоді таким чином, що тоді ми дивимося в Євангелію від Луки в 16 главу, і ми бачимо, куди потрапляють душі померлих, що одні йдуть на лоно Авраамове, то єсть у рай, другі йдуть у пекло. Ось, і з чого починається взагалі християнство? Що, по-перше, християнство починається з покаяння. Що вся Біблія, вона говорить, що людям потрібно покаятися. І покаяння – це перший тільки крок для того, щоб людині пізнати Бога. Коли, допустим, людина кається, то тоді в духовний світ людини запрошується Ісус Христос і наводить свій там божественний порядок. Відступає диявол, відступають біси. І тоді людині потрібно ще погрузитися в Слово Боже. Погрузитися, то єсть хреститися в Слово Боже. І коли людина погружається в Слово Боже, то Слово Боже прописується в її розумі та серці. І тоді, після погруження в Слово Боже, людина ще хреститься Духом Святим, що Господь Ісус Христос дає дар такій людині хрещенням Духом Святим. Ось, і коли євреї там розіп'яли Ісуса Христа, коли вони там говорили, щоб Понтій Пілат розіп'яв Ісуса Христа, і вони тоді, як вже Ісус був розп'ятий, там вже Він воскрес і вийшов, зійшов, ну, то єсть вознісся на небо. І коли там Петро з євреями говорив, то євреї вже осознали свою ошибку, і вони сказали до Петра: «Да, ми там сказали, щоб Ісуса Христа розіп'яти, ось ми согрішили, що нам робити?» Це написано в книзі Діяння, в 2 главі, 38 вірші, що Петро до них сказав, що покайтеся і да хреститься кожен із вас для прощення гріхів. Ось, якщо ми покаємося, і покаяння, воно не буде так, каже там людина, допустим, що я каюся, но нічого для цього не робить. Не ісправляється і там, тим більше в Слово Боже не погружається, то таке покаяння йде вже як безсмисленним покаянням. Що покаяння, перш за все, якщо людина покаялася, то вона повинна виправитися. Ось, виправити своє життя, там, щоб воно відповідало дійсно стандартам Божим. Якщо людина просто сказала: «Пока я каюся», но нічого для цього не робить, то таке покаяння є недійсним. Ось, і для того і нам дано Слово Боже, щоб ми духовно возросли в ньому, щоб ми пізнали глибину цього покаяння, глибину Слова Божого, для того, щоби ми наслідували дійсно Царство Боже. І повернемося в книгу, в Євангелію від Луки, в 16 главі написано там, що одна людина пішла до раю, друга пішла до пекла. І та, що людина, яка перебувала в пеклі, вона сказала, що дайте мені води, там, промочіть там палець в воді, щоб прохолодити язик мій. То йому сказали, що ми не можемо перейти туди, бо між нами є велика пропасть. І людина, яка була в пеклі, вона вже осознала, що її вже не врятувати, що її вже не спасти. Вона почала говорити, щоби хтось прийшов до її рідних і близьких і проповідував Слово Боже для того, щоби її рідні та близькі покаялися і не прийшли в то місце мучення. Но тій людині було сказано, що в її родичів є Мойсей та пророки. Це тобто Слово Боже, Біблія. Якщо <clears throat> ті родичі ігнорують Слово Боже, Біблію, то таким чином, що хоч навіть їх хтось із мертвих прийде, вони не покаються. І тому <clears throat> нам дане Слово Боже для того, щоб ми там каялися в своїх гріхах, возростали в Бозі і таким чином наслідували Царство Боже. Ісус Христос сказав, що Царство Боже внутрі нас є. І покаятися і вирости в Бозі нам потрібно за життя, коли ми ще не, наша душа <laughs> знаходиться ще в тілі, ще ми, як би сказати, знаходимося тут на землі, живі, і нам треба за життя там покаятися і прийти до Бога, духовно возрости. Ось, бо якщо наша душа вийде з тіла, то ми вже не зможемо призвати Господа, покаятися в своїх гріхах, оскільки коли людина помирає, то вже її душою, <clears throat> ну, її вже душою буде займатися або демони, або ангели.
Ось тому я вас всіх благословляю, щоб у вас було це чітке розуміння, щоб ви якомога скоріше покаялися, приєдналися до церкви, де би змогли би духовно вирости, і таким чином прийти до єдинства віри, там погрузитися в Слово Боже, хреститися в Слово Боже, і тоді Господь вам дасть Духа Святого. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.